Це фактично два райони міста Львова були під атакою. Ми втратили найцінніше, ми втратили людей. Ще тривають рятувальні роботи. Близько 70 будинків зазнали пошкоджень, деякі з них в катастрофічному стані.
Зараз будемо говорити про ситуацію у Львові, де, на жаль, є і загиблі, і поранені. Їх людей, які загинули станом на 11-ту, наскільки я бачила, було семеро. Зокрема, серед них є 3 дитини, 47 людей постраждали. Оновлені дані дізнаємось у міського голови Львова Андрія Садового, який приєднується до нас для цієї розмови. Пане Андрію, мої щирі співчуття місту, вам, як міському голові. Розкажіть про ситуацію.
Дякую за слова підтримки. Ситуація дуже складна. Ще тривають рятувальні роботи. Загалом це була комбінована атака, це були ракети, це були дрони. Дійсно, ми втратили найцінніше, ми втратили людей, семеро людей, троє з них діти, загинула родина Базилевичів. Власне, Ярина, 21 рік, вона у нас працювала в офісі молодіжної столиці. У 25-му році Львів приймає молодіжну столицю Європи. І, власне, загинула її мама, загинули її сестрички, лишився тільки її тато живий, зараз в складному стані. Взагалі до лікарів звернулося 47 людей, з них троє діти, шестеро зараз є в операційних. Ситуація складна, надіємося, що медики зроблять все можливе. Якщо говорити про самі руйнування, то загалом близько 70 будинків зазнали пошкоджень, деякі з них в катастрофічному стані. От вулиця Коновальця, 44, фактично будинок повністю зруйнований з середини, провалилася сходова клітка, там, власне, було найбільше жертв. І це є пам'ятка архітектури, це історичний ареал. І таких будинків є дуже і дуже багато, а відновлення таких будинків – це є зовсім інші протоколи, це набагато складніше. Загалом ми відселяємо з 6 будинків людей, даємо тимчасове помешкання і будемо приступати до відновлення. Дві школи, навіть три школи сьогодні не розпочали свою роботу, тому що повилітали вікна, зараз перевіряють конструктиви, в якому стані, дві медичні установи. Складна ситуація, люди такі, знаєте, стривожені, збентежені, тому що якщо це стосується великої кількості, це фактично два райони міста Львова були під атакою. Це є залізничний район, це в наближенні до нашого залізничного вокзалу, і це є Франківський район, буквально скільки тут машиною до ратуші їхати 5 хвилин.
Я прочитала також, що постраждали медичні заклади під час цієї ракетної атаки.
Така ситуація.
Яка ситуація там?
Це не є ураження критичні, просто повилітали вікна, якісь, знаєте, всередині невеликі руйнування. Я думаю, що ми зможемо на ближчі дні відновити роботу і в тих медичних закладах. Якщо по школах проектанти підтвердять, що немає руйнувань несучих частин, також школи відновлять свою повноцінну роботу. А ті будинки, де руйнування є серйозні, ну це місяці і місяці, тому що треба зараз буде завершити обстеження, виготовити проект і потім відновлювати. Ви ж розумієте, що відбудувати будинок, який входить в історичний ареал, набагато складніше і дорожче, ніж з нуля побудувати будинок. Але принцип у нас дуже простий. Всі будівлі, які зазнали уражень, мають бути відбудовані, життя має бути відновлено. Цього вимагає здоровий глузд, знаєте, на зло ворогам, тому що ворог хоче нас задавити морально, психологічно, вбиває фізично, але він ніколи не зламає нашу волю.
Пане Андрію, я ще запитаю, оскільки рятувальна операція триває, чи є зниклі люди?
Ну, так виглядає, що більше оптимізму, ніж песимізму. Але давайте дочекаємося завершення рятункової операції по порятунку людей.
Та, звичайно, оскільки ви згадали про історичний ареал, про те, що будинки будуть відновлювати і, відповідно, складати проекти, я запитаю про те, що місто може сказати з цього приводу ЮНЕСКО, адже історичний центр Львова входить до повним таким об'єктом до переліку культурної спадщини ЮНЕСКО, і мала б висловитись ця організація з приводу ракетного удару, які були і раніше, треба тут сказати.
У нас були непрості дискусії з ЮНЕСКО ще рік тому назад, коли був атакований ряд будинків на Стрийській, які також входять в зону ареалу ЮНЕСКО. Тоді було вбито 10 людей, було пошкоджено 4 будинки. Ми їх вже відбудували, повністю автентичні роботи, все проведено. Зараз всередині тривають роботи, в самих помешканнях люди роблять. Якихось фінансових серйозних вливань ЮНЕСКО не робить. Вони вирішили відкрити офіс у Львові, і восени ми маємо його вже відкривати. Можливо, це трошки змінить ситуацію, але, звичайно, що зараз ми, коли підіб'ємо підсумок, ми будемо до них офіційно звертатися. Важливо, щоб їхня місія була присутня, щоб фахівці приїхали, оцінили реальну ситуацію.
Тому що це важливо для цілого світу, тому що є міжнародні угоди, але я розумію, що для Росії жодні угоди не мають жодного значення. Тому хочеться вірити, що ЮНЕСКО трошки змінить свою позицію, тому що там ж і в правлінні, я знаю, були і росіяни, не знаю, чи їх там вони повиганяли, чи ні. Але світ не так швидко перебудовується, як ми би хотіли, з точки зору розуміння, хто такий ворог демократії і хто такий ворог взагалі людяності. Тому що ми про це говоримо і б'ємо на бат на всіх рівнях, а міжнародні організації, так, знаєте, дуже поволі до цього звикають.
Андрій Іванович, дякую вам за те, що знайшли час включитися у ефір Громадського радіо. Будемо відпускати нашого співрозмовника, міського голову Львова Андрія Садового, який розповідав про ситуацію в місті, яке сьогодні в ніч з 3 на 4 вересня опинилось під російською ракетною, дроновою комбінованою атакою.